Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. А ще рада вітати з тим, що каналу Шукачка книжок один рік. Уху! Дуже дякую, що ми разом, і насправді я дуже радію, що рік тому створила цей канал. За цей час я надбала багато підтримки, вдячних відгуків від вас, а найголовніше, що ще більше натхнення читати книги. І сподіваюся, що цей рік буде ще більш насичений на класний контент, класні книги і класних та вдячних підписників та підписниць. Ну що ж, сьогодні в честь такого свята я вирішила зняти таку книжкову балачку, де просто поговорю з вами про свої плани, враження від року блогерства, повідповідаю трішки на ваші запитання, і буде така у нас невимушена книжкова балачка. Отож, першу частину відео я вирішила присвятити відповідям на ваші запитання. Я виставляла в себе в інстаграмі та тут в Ютубі прохання позадавати мені різних запитань і, власне, трішки повідповідаю на них. Буду йти по порядку. Коли ви вже напишете свою книгу, і таких питань насправді було два. Питали ще також, чи плануєш написати свою книгу і коли. Насправді дуже дивно <laughs> зустрічати таке запитання, бо якось я не відчуваю себе, не знаю, спроможною зараз писати книжки, тому було дивно зустріти такі питання, але дякую за них, звісно, мені приємно, що ви думаєте, що я можу написати свою книгу. Ні, зараз у мене немає таких амбіцій, я вважаю, що якось навряд чи я б змогла приділити зараз вдосталь часу для того, аби вивчити, як взагалі функціонує написання книг і, власне, сісти і написати її. І насправді у мене не зароджуються якісь ідеї, що мені хочеться починати писати навіть якісь там оповідання умовно. Тому ні, зараз немає потягу до чогось такого. Поки що поринаю в чужі історії. Але не заперечую те, що, можливо, колись в далекому майбутньому таке і трапиться. Які найяскравіші емоції подарував тобі блог і коли це сталося? Насправді я дуже багато яскравих емоцій відчувала після того, як створила канал. Я не знаю, я раділа буквально там, коли в мене була перша там сотня підписників, підписниць, я дуже раділа і думала: вау, клас, так швидко вийшло сотню набрати. Потім був період, коли якось так складно набирались підписники, але водночас з'являлися якісь класні, довгі коментарі, відгуки на мої відео. Це було дуже приємно та дарувало класні емоції. Але думаю, що, мабуть, найяскравіше було те, коли до мене почали звертатися з реклами, типу, що чи можете ви прорекламувати наш товар, чи, можливо, ви хочете прочитати ось цю книгу і сказати про неї відгук. Це було дуже прикольно і дарувало мені дуже класні емоції, бо спершу, ну не прям спершу, десь там через півроку ведення свого каналу я сама написала видавництву з проханням надіслати мені книги, потім ще одному видавництву, а потім якби вже видавництва звернулися до мене, і це було дуже прикольно. Звісно, у цьому в мене розвиток поки йде дуже повільно, як на мене, але все рівно це дарувало мені дуже класні яскраві емоції. Чому завела канал? Є питання, а також є питання, чому канал саме про книги? Я вирішила об'єднати цих два запитання, бо вони доволі перегукуються для мене. Чому завела канал, я вже розповідала, мені здається, в своєму попередньому Q&A, але тут я об'єднаю його з чому про книги. Загалом мені хотілося розповідати, знімати відео, розповідати людям вже щось доволі давно. І якось ця ідея мені виношувалась, виношувалась, а потім я зрозуміла, що я читаю доволі вдосталь книжок, і мені хочеться ділитися відгуками про них, і я поєднала якби цих дві своїх ідеї в одне, вирішила, що це класна ніша, в якій я з радістю побуду і порозповідаю людям, і ось так створилась шукачка книжок. І вже зараз, насправді, мені складно уявити, щоб я вела YouTube на якусь іншу тематику, бо мені дуже подобається ділитись враженнями про книги, і це, як я вже казала на початку відео, викликає у мене ще більше натхнення читати, і я бачу вже результат, що за рік мого блогерства я прочитала більше книжок, ніж зазвичай, і я знайомилася з набагато розмаїтішими жанрами, авторами, авторками, і це дуже круто, я вважаю, що це супер результат від існування цього каналу. Так, наступне запитання, яке відео найбільше подобається? Класне запитання. Мені подобаються мої прочитані. Мені взагалі подобається знімати прочитане. А це те, що мені так якось найлегше і водночас одне з найбільш приємних, що мені хочеться знімати. Також мені подобаються мої влоги, особливо останній влог на каналі. Я тут поприкріплюю вам посилання. На жаль, влоги не набирають так багато переглядів, як мені б хотілося. Хоча у мене є один влог, який там набрав понад 1000 переглядів. І Мене дуже втомлює знімати влоги, це дуже багато енергії, в підсумку не дуже багато переглядів та відгуків, але сам результат відео як таке мені дуже подобається, знову ж таки прикріплюю, можете перейти подивитися. І також мені подобається ідея мого відео одного там з перших, книжкова мапа України. Думаю, що класно, і мені здається, що колись я, можливо, перезнімлю це відео з новими авторами та авторками, бо я все більше і більше знайомлюся з українськими письменниками, письменницями, і думаю, це відео можна буде через якийсь час освіжити. До речі, можете написати в коментарях, якщо ви дивилися моє відео, не одне, яке вам подобається найбільше, буду рада почути. Чому на тебе потрібно підписатися? Я вже, але просто цікаво. Цікаве запитання. Я думаю, що якщо порівнювати з тим, як я обираю людей, на яких підписатися, то насамперед я обираю за якимось таким вайбом, я не знаю, енергетикою, яка йде від блогера чи блогерки, тобто чи просто мені приємно слухати цю людину, там, дивитись цю людину, і якщо мені відгукується, не знаю, характер подачі, швидкість подачі, то я підписуюся, а якщо це ще й відгукується з моїм книжковим смаком, то це взагалі комбо. То я думаю, що, власне, можливо, через мою подачу ви можете підписатись на мій канал, якщо вам вона підходить, а також через те, що я читаю доволі розмаїту літературу і ви зможете знайти щось для себе. Чи задоволена ростом каналу? Я задоволена насправді, бо коли я створювала цей канал, то я собі ставила за мету, аби за рік часу існування каналу у мене було 1000 підписників-підписниць. Станом на зараз у мене майже 1300 підписниць-підписників і, як ви вже розумієте, я на 300 перевиконала свою планку, яку я собі ставила, і я думаю, що це супер. Так, іноді, звісно, відчуваєш якусь таку, я не знаю, як би це назвати, типу, засмучує, мабуть, ну так, це засмучує, коли ти стараєшся над якимось контентом, і тобі здається, що ідея класна, і що зняла ти класно, і книг там багато різних сформувала, а відео не набирає зовсім-зовсім переглядів. То, звісно, це засмучує, і вже здається, що все, канал не буде рости, це всяке таке, знаєте, але потім ці всі думки проходять, і я намагаюся якось так абстрагуватись від того, що деякі відео не заходять. Ну, це окей, значить, це не працює з моїми глядачами, глядачками, знімаємо щось інше. А ще іноді просто, ну, типу, якщо мені це відео дуже подобається, і я вважаю, що воно виконало якийсь важливий сенс, то цього вже достатньо, як, до прикладу, з відео про авторами-авторками, які зараз на війні. Воно набрало зовсім трошки переглядів, але я вважаю, що відео все рівно вийшло хорошим і воно несе в собі цінність, тому не засмучуюся, що так вже трапилося. Але прикріплюю вам наверху посилання. Так, сподіваюся, цей рік буде ще більш багатшим на розвиток мого каналу, і ви мені можете в цьому допомогти, якщо поставите лайк цьому відео, напишете комент, ну і підпишетесь, якщо ще не підписані. Я насправді думала, що питань буде менше, а їх якось так багато <laughs> зібралося. Так, скільки на рекламі вже заробила? Я <laughs> не дуже сильно заробляю на цьому каналі, якщо чесно. То насправді я заробила на рекламі до 1000 гривень. <laughs> Ось так. Але мені, ось, до прикладу, я постійно співпрацюю з 25 Coffee Roasters, тож у мене вдома завжди є смачна класна кава, яку я п'ю кожного ранку. І також видавництва присилають мені книги час від часу, то, власне, мені не потрібно їх купувати, бо ті книги, що я вам рекомендую, то мені справді хотілося їх прочитати. І це ось такі плюшки, такі бонуси від цього каналу. Але я якось зрозуміла, що це станом на зараз, принаймні, у мене немає амбіцій, аби зробити цей канал місцем заробітку. Так, мені б хотілося, аби у мене був якийсь додатковий заробіток з блогерства, бо я вкладаю сюди багато ресурсів своїх, але я не покладаю надії, що це будуть якісь величезні суми. Тобто я буду дуже рада, якщо цьогоріч мені вдасться відкрити спонсорство, але попри це я розумію, що тут повноцінну зарплату, умовно, навіть мінімальну, мені навряд чи там найближчим роком вдасться заробляти. Хотілося би, але типу, не хочу себе саму засмучувати наперед, ставлячи таку планку. Ось так якось з заробітком на Ютубі, саме в книжковому сегменті, все складно і дуже часто роблять ставки, у більшості випадків роблять ставки на телеграм-канал, На Інстаграм, а ось на Ютуб не звертають уваги, і це засмучує, це погано, і потрібно з цим щось робити, але на це потрібно багато ресурсів, знову ж таки, щоб змінювати цю ситуацію. Так, далі, з якими складнощами стикнулася? Власне, трішки про складнощі щойно розповіла, це те, що рекламодавці дуже часто роблять ставки не на YouTube, і, відповідно, неможливо це хобі якимось чином, принаймні трішки, конвертувати в гроші. Ось це така складність, про яку щойно більше розповіла. Також, власне, велика складність дуже часто це брак часу, оскільки в мене full-time робота, ще є інші хобі, і, власне, ще й хочеться просто читати книги. У мене є рідні, з якими я хочу проводити велику частину свого часу життя. І через це дуже часто на зйомки відео залишається менше часу, ніж мені того б хотілося. І ось це така складність. Ще, в принципі, ну так, іноді складнощі з мотивацією, коли кілька відео поспіль не набирають там навіть до 500 переглядів, то це вбиває мотивацію. І, до речі, так, якщо вже зачепили цю тему, то хочу подякувати всім моїм глядачам та глядачкам, які пишуть коментарі та відгуки під моїми відео. Мені дуже цінно читати завжди коментарі, я стараюсь завжди-завжди на них відповідати. І це справді така важлива частина, яка мене мотивує ще більше робити в Ютубі. І наступне запитання. У Вінниці відкрили книгарню "Герої". Здається, там вже були всі. А ти була? Як тобі? Так, у Вінниці відкрили чудесну книгарню "Герої". Це зробила сім'я військового, який загинув на війні. Він мріяв відкрити книгарню, а вони втілили його мрію в реальність після його загибелі. І це чудова книгарня, я там вже була, лише один раз встигла забігти, придбала книжку, і там справді панує дуже якась така душевна атмосфера, видно, що туди вкладено дуже багато праці і дуже якось так щемливо там знаходитися. Там дуже стильно, справді хороший вибір книжок, і зараз власниці книгарні постійно його поповнюють, цей вибір книжок, дозамовляють щось. Також я бачила, що вони там вже будуть проводити якийсь книжковий клуб, обговорення, ще якусь зустріч, тобто вони йдуть в такому класному напрямку розвитку. І я бажаю тільки процвітання цій книгарні. Вона ще й знаходиться дуже близько до моєї роботи, прям в сусідній будинок, тож мені так Пощастило з цим, а моєму гаманцю, мабуть, не дуже пощастило. Ось, а ще, до речі, про гаманець, там дуже лояльні ціни, немає величезної націнки, і це теж дуже справляє приємне враження від цієї книгарні. Вона двохповерхова, до речі, це дуже прикольно, спускатися цими сходами, класно. Сподіваюся, що вона буде ще більше і більше розвиватися. Я там придбала, покажу вам зразу, «Недугу» Євгена Плужника. Я хочу прочитати цю книгу вже доволі давно. І там Екліприс є такий типу штамп у цій книгарні. Дуже красивий, подивіться, як він виглядає. Його можна самостійно поставити собі в книзі, і це прямо теж аж мурахи по шкірі від нього, дуже гарно виглядає. Ось так. Якщо ви вінничан, вінничанка, то обов'язково забігайте в цю книгарню, або якщо будете десь проїздом у Вінниці, то рекомендую завітати. Улюблена книга за 2023 рік. Дуже складно, я не можу так виокремити, для мене це якось занадто, щоб виокремити одну, бо все ж таки в різних жанрах різні класні книги. У мене є відео, прикріплю його тут, де я виокремлюю сімку найкращих книжок за 23 рік, тож запрошую перейти та подивитися. Наступне запитання вже не про YouTube, а таке загальне, чи я доначу і кому. Так, звісно, я вважаю, що це обов'язок кожного українця та українки зараз донатити, підтримувати нашу армію, бо без них не було б нас, тому закликаю вас донатити, якщо ви маєте на це змогу, то, звісно, потрібно це робити. І так, я доначу зазвичай це якісь великі збори, типу Лачена, Стерненка, Притули, я завжди підтримую. Також слідкую за сторісами Василя Байдака чи Аміля Раміля з гурту «Курган і Град». Це найчастіше, насправді, куди я доначу. Вони викладають кожного дня збори, деякі зовсім маленькі, деякі більші, і я просто закидаю туди свої донати. І, ну, власне, це те, що стабільно, кому я доначу. Також, якщо є якісь навколо книжкові збори, то також стараюсь їх підтримувати. І так, зазвичай часто там ще можна виграти якусь книгу, для когось це може бути мотивацією. Для мене в тому числі, до прикладу, було з останнього, що Віхола дарувала всі свої книги за донат, то, звісно, повз такого не проходжу повз. Але і думаю, що дуже важливо Виробляти ось цю таку звичку, не соромитись надсилати невеликі суми, навіть якщо немає змоги надіслати в цей момент якусь трішки більшу, то і надсилати по там 10-50 гривень – це цілком ок і важлива звичка. І останнє запитання, яке є, кого що б хотіла прорекламувати? Дуже складне запитання, насправді. Якщо не брати щось таке захмарне, типу, що до мене звернувся якийсь Кінг з проханням <laughs> прорекламувати, чи умовний Жадан, то я думаю, що мені б хотілося співпрацювати з видавництвами не тільки на бартерній основі, типу ви мені книгу, а я вам відгук, а й в форматі власне, грошовому, аби це була якась повноцінна реклама. Мені б цього хотілося. Так, ну це були відповіді на всі запитання. Я думаю, що я ще просто хочу з вами поговорити про цей рік, який він був для мене. Як я вже казала, я дуже радію, що створила цей канал, звісно, не без складнощів, про які я вже згадувала, але мені от прямо хочеться його розвивати. Я планую, трішки, може, розповім про плани на контент цього року. Цього року мені хочеться більше працювати над якимись глибокими, можливо, розборами якихось конкретних книжок. Вони насправді в момент, коли ти їх викладаєш, от в мене є на каналі відео, де я окремо розбираю, я бачу, вас цікавить «Пітьма» Павлюка, і коли воно тільки вийшло, воно якось не набрало особливо переглядів, там відгуків, але потім воно з часом, типу, на каналі це наче якісь такі вічні відео, знаєте, які добирають собі переглядів, там вже близько 1000 на Павлюку, і ну, в рамках мого каналу це хороша статистика. То, власне, можливо, би хотілося більше такого знімати. Також мені не хочеться відходити від формату влогів, мені прикольно їх знімати, але я от думаю, як би їх видозмінити так, щоб вони краще набирали. Можливо, думаю про те, щоб робити їх коротшими, бо всі мої влоги зазвичай це просто якісь там 30 плюс хвилин. І, <laughs> можливо, варто їх робити коротшими. Над цим думаю. Я не буду відходити від таких класичних форматів, як прочитане чи плани. Мені класно це фіксувати, свої враження від книжок. Власне, зокрема, заради цього був і створений цей канал, тому Знаю, що часто блогери-блогерки відходять від цих форматів, бо вони наче якісь такі дуже заїщені чи щось на кшталт цього. Я так не вважаю, я думаю, що це така основа. Я не є якоюсь літературною критикинею, щоб робити це кожного разу якось дуже глибоко. Мені іноді просто хочеться в моменті сказати, що мені сподобалося або взагалі не сподобалася книга, і тому такі формати теж не будуть зникати з мого каналу. Дайте мені знати в коментарях, якого би контенту вам найбільше хотілося бачити від мене цього року. Я планую робити великий вклад в YouTube цьогоріч. Ось, тому буду вдячна вам за ваші коментарі, відгуки, що б вам хотілося бачити більше. Зараз взагалі якась несеться така типу розмова про те, що там книжкові блогери на противагу літературним критикам. Я не знаю, для мене якось блогерство це насамперед моє хобі, і тому мені хочеться знімати. Я думаю, що якщо я буду знімати те, що подобається мені насамперед, то це буде знаходити відгук в інших людях. Така в мене станом на зараз позиція. Ось. Але мені б хотілося, я от відчуваю, що мені б хотілося більше могти аналізувати книги. Я щось читаю, там досліджую у цьому напрямку, звісно, але хотілося б чогось ґрунтовнішого, не знаю, може дойду до того, щоб купити чи пройти якийсь курс, бо і в безкоштовному доступі є курси саме про те, як читати там українську класику чи щось на кшталт цього. Ось. Не знаю. Такі от в мене зараз дуже прикольні враження від того, що аж рік це все протривало і мені зовсім не набридло. Я хвилювалася, що оце щотижневе знімання відео, воно забере мене в якусь таку трясовину, що я буду це робити просто, бо треба це робити. Але я взагалі цього не відчуваю, і зараз мені, ну, так якось прикольно, що це хобі є таким стабільним і воно ще й так принесло мені багато нових людей в життя, то дуже прикольно. Ну що, на цьому, мабуть, буду завершувати таку свою цю коротку рефлексію про цей рік. Я дякую вам за те, що були зі мною в 2023 та на початку 2024 рік створення мого каналу. Сподіваюся, що ви залишитесь зі мною надалі. Дякую вам за перегляд цього відео і до зустрічі в наступному. Па-па! День народження у тебе, не сумуй, а веселись.